Я хотів би говорити не лише про доповідь Венеціанської комісії, але також і про оцінку та рекомендації Верховного комісара ОБСЄ в справах нацменшин стосовно проєкту про мови. Значить, ці два документи, які були схвалені авторитетними міжнародними інституціями. Значить, один документ був на розгляді в ОБСЄ, і там, відповідно до його компетенції, Верховний комісар ОБСЄ у справах національних меншин пан Волебек зробив свій висновок ще в грудні минулого року, 20 грудня минулого року. Ну і в березні цього року проект закону про мови, ну, проект закону трьох, сумнозвісний, був предметом розгляду вже на Венеціанській комісії. При тому експерти Венеціанської комісії до цього відвідали Україну і мали тут зустрічі з представниками різних сфер, і урядових сфер, і депутатами, і науковцями, експертами, і вони зробили свій висновок. Що характерно для висновку? Ну, перше, висновку, хоч і дуже коротко, і в першому, і в другому, говориться, що стан української мови сьогодні і стан мов меншин зумовлений політикою радянської влади перед дезінтеграцією Радянського Союзу. Тобто пригнічення і української мови, і мов інших меншин спричинило нинішній стан, не, так би мовити, невідрадний стан української мови і мов меншин. Друга причина – це те, що в Україні не було вироблено послідовної системної мовної політики. І третє, на що звертається, що мовне законодавство України дещо застаріло. Дещо застаріло, оскільки діє закон ще 1989 року про мову Української РСР. До речі, я був одним з авторів цього закону. Далі, розглядаючи вже безпосередньо сам проект закону про мови, Венеціанська комісія прийшла до висновку, що Цілі і принципи, які проголошені в преамбулі закону, в перших статтях закону, вони цілком правомірні, вони відповідають і Конституції України, і міжнародним стандартам, і міжнародній практиці. Але щодо змісту самого законодавства, то він разюче знаходиться в разючому суперечності з проголошеними цілями. Тобто, ну, доповідь дуже коректна, коректною мовою складена, але, власне кажучи, Венеціанська комісія, як і Курт Велебек, Верховний комісар ОБСЄ, вони практично звинуватили авторів цього законопроекту у політико-правовому шахрайстві. Тобто проголошені одні цілі цілком правомірні і нормальні, і законні, а щодо самого змісту законопроекту, то <clears throat> вони абсолютно не відповідають цим проголошеним цілям. В чому головна вада, на думку цих європейських інституцій, проекту? В тому, що в законопроекті відсутній належний баланс між правовими засобами, які покликані захищати українську мову як державну мову, і правовими засобами, які необхідно вжити для захисту мов національних меншин, в тому числі і російської мови. В обох доповідях, власне кажучи, звертається увагу на те, що в Україні існує асиметрична двомовність. Асиметрична двомовність. Ну, суть якої полягає в тому, що переважна більшість українців, етнічних українців, володіє як своєю рідною мовою, українською мовою, так і російською мовою. І лише незначна кількість етнічних росіян володіє українською мовою, віддаючи перевагу лише одній своїй мові. Значить, і в доповіді говориться про те, що хоч за своїм статусом українська мова повинна мати перевагу над іншими мовами, над мовами національних меншин.